GeForce R T X тридцять п'ятдесят – одна з найбажаніших відеокарт у доступному сегменті. Хоч і наймолодша, але все ж представниця тридцятої серії NVIDIA з апаратною підтримкою трасування променів. Це вам не програмна емуляція слайд-шоу, яка доступна з G T X десять шістдесят чи чимось подібним. Як завжди, нам було ліньки збирати самостійно, тому поцікавились у Telemart, які є готові П К з цією карткою. Виявилось, що друге місце за популярністю займає недорогий варіант. Тут і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, і п'ятсот дванадцять гігабайт ем два ес ес ді та ще й з шестиядерним процесором. І все це менше ніж за двадцять п'ять тисяч гривень. Зараз перемиємо кістки цій збірці, подивимось, що ідеально по залізу, а де можна було б зекономити, та як вона тягне цілих п'ятнадцять ігор. Telemart точка ю а – комп'ютер у кожен дім. Це GECID точка com. Ми всебічно тестуємо залізо та даємо відповіді на всі питання. Даний П К належить до бюджетної лінійки Boxed Gaming від магазину Telemart точка ю а. У ньому недорогі комплектуючі, а відеокарта має помітку Factory Recertified. Тобто вона була у використанні, а потім її перевірили та обслужили на заводі виробника. Проте у наших друзів є і більш продуктивні системи серії Evolve з новими R T X тридцять шістдесят Ti або навіть сорок дев'яносто. А якщо впевнені в своїх знаннях, можете зібрати власну систему за допомогою зручного конфігуратора. Тут в наявності багато заліза за гарною ціною. Завітайте в магазин за посиланням в описі та додайте його собі в закладки. Цікаво, що в основі цієї системи лежить шестиядерний дванадцятипотоковий процесор A M D Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. Це непоганий варіант, який ми якось тестували. Залишимо посилання в описі та підказці. п'ять п'ятсот майже такий самий, як і більш популярний п'ять шістсот. Лише молодший має вдвічі менше кешу третього рівня шістнадцять мегабайт, на двісті мегагерц скромніші буст частоти чотири цілих дві десятих гігагерци та підтримку старіючого інтерфейсу для відеокарт P C I E три нуль. Це трішки вдарить по продуктивності G P U у порівнянні з четвертою версією. В якості головної бази використовується недорога, але й не найдешевша материнська плата, що вже плюс. А саме ASUS Prime B чотириста п'ятдесят M K два формату Micro A T X. Вона добре пасує до Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, проте також не підтримує P C I E чотири нуль. Тож навіть при заміні процесора в майбутньому нові відеокарти отримують трішки меншу потужність у деяких сценаріях, ніж могли б. Проте ця материнка має точний контролер живлення C P U V R M D G плюс для стабільної роботи системи та слот під ем два накопичувач. Для охолодження C P U була обрана недорога башта I D Cooling S E двісті тринадцять ві два. Чогось екстраординарного про неї не скажеш, просто щось краще за боксовий кулер. З трьома тепловими трубками та вентилятором на сто двадцять міліметрів. Останній обертається до тисячі шестисот разів на хвилину та допомагає розсіювати до ста тридцяти ват тепла. Максимум, що ми з ним побачили в стрес-тесті процесора, дев'яносто градусів без тротлінгу, а в іграх десь біля шістдесяти Цельсіїв. Дуже гарний результат.
Відеокарта ASUS Phoenix GeForce R T X тридцять п'ятдесят, як вже казали, тут відновлена виробником. Це один із варіантів економії, який має кращу карму, ніж чищені карточки десь у підвальних сервісних центрах. До того ж, така тридцять п'ятдесят захищена одним роком гарантії у складі всієї збірки. Якщо за цей час з нею все буде окей, то і далі буде бігати. Сама ж карта має вісім гігабайт відеопам'яті типу джі ді ді ар шість, шину сто двадцять вісім біт та лише вісім ліній пі сі ай і чотири нуль, які в цій системі зможуть працювати тільки як три нуль. Проте, вірогідно, гарний об'єм ві рам це частково компенсує. Ще з плюсів Фенікса можна згадати збільшений вентилятор Axial-Tech, якого достатньо для паспортних ста тридцяти ват ті ді пі. Оперативна пам'ять оптимальна для цього процесора, дві планки по вісім гігабайт, G.Skill Aegis D D R чотири три тисячі двісті. Для недорогого П К це те, що треба як за частотою, так і за об'ємом. Та ще й таймінги добрі, сі ель шістнадцять, бо в аналогах можуть і сі ель двадцять два зустрічатись. Ще планки підтримують ікс ем пі два нуль та мають стильні термонаклейки для розсіювання тепла або просто брутальнішого вигляду. Місцем, куди встановлювалась система та ігри, став ем два ес ес ді Patriot пі триста, гарного об'єму для бюджетної збірки п'ятсот дванадцять гігабайт. Якийсь час не потрібно буде думати, що видалити, щоб пограти у новий хіт. ен ві ем і-шка має інтерфейс пі сі ай і три нуль ікс чотири та швидкості читання запису біля тисячі семисот — тисячі двохсот мегабайт на секунду. А от вибір блока живлення спірний. Раніше навіть в дешевших збірках ми бачили ближче до душі еф ес пі, а тут чомусь GameMax ві пі п'ятсот ар джі бі п'ятсот ват. Та ще й з розгоном геймплею через ар джі бі підсвітку, яка додає п'ять-шість кадрів на секунду. Жарти жартами, але мова йде про доволі бюджетний блок зі звичайним середнім рівнем шуму від дванадцятисантиметрової вертушки, яка в іко-режимі починає працювати лише при п'ятдесяти відсотках навантаження. Також присутній сертифікат вісімдесят плюс Bronze та допустимий діапазон напруги від ста до двохсот сорока вольт. Поки ми тестували систему, якихось питань до живлення не було. Зібрано все в корпусі Aerocool Trinity Mini еф ар джі бі Tempered Glass Black, який ми вже зустрічали в інших збірках. Зовні він доволі компактний, але незважаючи на це, має достатньо місця всередині. Та ще й вентиляція добра, скло збоку та підсвітка в комплекті. Чи потрібно останнє в бюджетному сегменті? Напевно, ні. Але хоча б очам приємно, так системник більш презентабельний. Тож що у підсумку? За двадцять чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень вийшов цікавий варіант для тих, хто не тямить в залізі та хоче собі щось бюджетне та готове, щоб привезти та одразу грати. А якщо ж все-таки є впевненість у собі, збірку можна взяти за основу для конфігуратора. Щось додати, переставити, замінити той же блок живлення, корпус обрати простіший і так далі. Менше з тим, такий П К точно потягне всі сучасні ігри.
Відчиняємо двері тестлабу і спершу проходимо в передпокій, кімнату з синтетикою. Хто розмірковує, скільки ж папуг набирається збірка для порівняння зі своїм ретро або новішим П К, будь ласка, ставте на паузу та виписуйте показники. А ми крокуємо далі у вітальню з іграми у роздільній здатності Full H D. Apex Legends вривається в тестовий набір з ноги, відкриваючи двері. Максимальна графіка ніяк не обтяжує шестиядерний Ryzen п'ять п'ять п'ятсот в парі з R T X тридцять п'ятдесят. Ключові показники варіюються від дев'яноста дев'яти до ста двадцяти п'яти F P S, створюючи умови для дуже комфортного геймплею. Ви тільки подивіться на цей графік часу кадру, він же рівний як струна. Що ж, розім'ялись і досить, час важких ігор. A Plague Tale Requiem дозволяє слухати безкінечні діалоги брата та сестри вже за середньої графіки. В цілому ігролад плавний, та більшість часу картинка оновлюється шістдесят разів на секунду. Хоча просідання також присутні до тридцяти восьми F P S за показником дуже рідкісних подій. Тому варто пам'ятати про опцію D L S S для підтримки плавності. Це взагалі така загальна і доволі слушна порада для власників R T X тридцять п'ятдесят. Battlefield двадцять сорок два завели з високою графікою. Місцями буває трішки посмикувань та дрібних недоліків ігроладу. Проте вони не критичні взагалі, грати та перемагати можна. Показники кадрів дуже близькі до попередньої гри, від тридцяти дев'яти мінімальних до шістдесяти двох середніх F P S. Call of Duty Warzone два нуль цього разу наче в гуморі та гарному настрої. Ну, майже. За ультраграфіки практично не дає приводів її пожурити. Просідання до п'ятдесяти F P S та легенькі підтупи візуально непомітні. Якби вимкнути той моніторинг, грали б собі спокійно та нічим не переймались. Але якщо все ж міряти-заміряти, то нуль цілих одна десята відсотка low падає до тридцяти двох кадрів. Добре, що у карточки вісім гігабайт відеопам'яті, а то було б ще менше.
Cyberpunk двадцять сімдесят сім пропонує гарний баланс зображення плавності за середнього пресету графіки з вимкненими апскейлерами. тридцять п'ятдесят знову філігранно балансує біля позначки у шістдесят кадрів на секунду. Так, інколи пірнаємо значно нижче, показуючи дуже рідкісні події на рівні тридцяти двох кадрів, але якогось дискомфорту в керуванні чи плавності відеоряду ми через це не відчули. Світ темряви та заліза Dead Space не тішить від слова зовсім, як в прямому, так і в переносному сенсі. Графіка низька, та ще й D L S S треба увімкнути на якість. І незважаючи на це, підфрізи сягають двадцяти кадрів. Проте, друзі, грати все ж можна, адже більшу частину часу на екрані шістдесят плюс F P S, особливо в коридорах, а таке оточення тут переважає. Dying Light два чудово бігається, стрибається за максимального пресету. Як тільки всі кеші притруться, тридцять п'ятдесят генерує дуже стабільні показники від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти чотирьох кадрів на секунду. Ну і ви знаєте, там, де невеличка відстань між дуже рідкісними подіями та середньою частотою, народжується ідеальна плавність. До Forza Horizon п'ять також питань немає і бути не може. Навіть з графікою ультра об'ємів та потужності системи достатньо, щоб продукувати шістдесят вісім середніх F P S та не пірнати нижче п'ятдесяти двох. Це надає необхідну впевненість в керуванні. От подивіться, що сидішники зробили з Відьмаком. От дооновлювали той рушій, що графіка наче ультра, а мультик якийсь перед очима. Чи то вже, мабуть, патологічне бажання доколупатись до студії, навіть коли на екрані Fortnite. Менше з тим, четверта глава Fortnite йде доволі приємно, але треба бути готовим, що інколи можуть бути і затупи. Що, до речі, видно на розриві середньої частоти у сімдесят сім кадрів з дуже рідкісними подіями в тридцять. God of War, можна сказати, ідеальний для такого рівня системи. Просідання, звичайно, можуть бути, бо навантаження ж не лінійне, як у стрес-тесті. Проте падіння дуже косметичні, до п'ятдесяти F P S, які бачили наші очі, та до сорока одного, які вловив моніторинг.
Слухайте, Hogwarts Legacy потроху виправляється. За середньої картинки героїня не спіткнеться об бруківку та не впреться у стіну, тобто слухняно виконує накази. Середній фреймрейт не сказати, щоб стабільний, буває двадцять дев'ять кадрів пролітають на мітлі, але в цілому маємо сімдесят F P S. N F S Unbound за високої графіки дозволяє нам наповну демонструвати навички водіння авто. Талант, придбаний в Most Wanted, не проп'єш, хоча спроби були. Візуал оновлюється сімдесят разів на секунду в середньому. Обираєш збалансований пресет і можна милуватися краєвидами Resident Evil чотири. Місцями є посмикування, але то таке, не суттєве. В системі добре, система гарує наповну, створюючи від сорока трьох до шістдесяти чотирьох кадрів кожної секунди. The Callisto Protocol, на диво, ніяких великих палець в колеса тридцять п'ятдесят не пхала. Лише місцями маленькі гілочки у вигляді зниження частоти до п'ятдесяти F P S намагалась підсунути. Для середнього пресету та без допомоги F S R гарний та цілком грабельний результат. Ну а тепер вже точно Відьмак. Відпускати Геральта на прогулянку можна з ультраграфікою, низьким S S R та вимкнутим реалістичним волоссям. Остання опція йому ні до чого, дівки і так вішаються. На нього вішаються, а не через нього. Боже, про що ви тільки думаєте? В цілому геймплей приємний, хоча час від часу зустрічаються посмикування та підфрізи. Але нічого критичного. Що ж, зв'язка R T X тридцять п'ятдесят, шестиядерного Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, шістнадцять гігабайт О З П та доволі швидкого M два S S D добре впоралася з актуальними іграми. Майже в усіх ми отримали від шістдесяти до сімдесяти F P S в середньому, і тільки в декількох довелося грати з мінімальною графікою та D L S S в якості допомоги.
Слухайте, для бюджетного геймінгу за менше ніж двадцять п'ять тисяч гривень дуже гарний результат. Ще й трасування променів можна спробувати. Не завжди, звичайно, і не в кожному проєкті, але хоч зможете оцінити, що воно таке і чи варте того, щоб гнатись за технологією в наступних апгрейдах. Стосовно самої системи, як вже казали, можна було б зекономити на корпусі та вкласти гроші в кращий блок живлення. Проте ми під час тестів ніяких нюансів через наявний вибір компонентів не відчули. Тож, якщо не лякає відновлена відеокарта, а рік гарантії все ж таки вселяє більш впевненості, Boxed Gaming R T X тридцять п'ятдесят Pro – класний варіант для бюджетного геймінгу. Або ж можна самому в конфігураторі скласти трішки інший П К, обравши мікс з протестованих компонентів та улюбленого бренду. Вибір за вами. До речі, напишіть в коментах, взяли б готову систему чи щось обов'язково замінили, і що саме. Якщо відео сподобалось, ліпіть нам вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім миру та добра! Все буде Україна!